Зима зі своєю мінливістю температур – це завжди небезпека підхопити простудне захворювання. Період канікул не зайвим для батьків буде нагадати про гострі респіраторні вірусні інфекції, найрозповсюдженіша з яких – грип.
Це загальна назва різних вірусних інфекцій, які вражають дихальні шляхи. Грип – це тяжке захворювання. Висока температура, лихоманка до сорока, нежить, може бути, може не бути, інтоксикація, болить голова, м'язовий біль. Людина вважає, ну все, прийшла остання хвилина мого життя. А може бути, простудні захворювання набагато легше протікають. Це кашель, може бути, може не бути, лихоманка тридцять сім і три, тридцять сім і шість. Але дитина себе почуває добре, це, при цьому може бути нежить, який лється струмок з носа. Але дитина, мабуть, хоче і погуляти, і п'ять-шість днів, і е, йде самовиздоровлення.
Шляхи передачі вірусу прості – повітряно-крапельний та контактно-побутовий.
Через е, контакти, е, обійми, особливо поцілунки, розмови. Е, в приміщенні при кашлі він розповсюджується на три метри, але на вулиці він може розповсюджуватися до шести метрів, особливо коли є вітерець.
І найперше серед порад для батьків – створити комфортні умови для одужання дитини.
Дитина може навіть гуляти на вулиці, якщо їй дозволяє стан. Дитина їсть за е, апетитом. Хоче їсть, не хоче не їсть, але пиття повинно бути рясне. Кожні дві-три години дитина ходить пісяти, достатньо рідини.
Аби полегшити протікання захворювання і знизити симптоматику, треба підібрати правильне лікування, зазначає педіатр.
Треба відразу сказати, що в лікуванні вірусу противірусні препарати не працюють. Чому не працюють? Тому що вірус в сучасному розумінні – це звичайний паразит, класичний паразит. Тобто він, не потрапляючи в наш організм, він не живий, він мертвий. Коли вірус потрапляє в клітину, в даному випадку слизових дихальних шляхів, він занурюється в клітину і під себе підлаштовує весь генетичний імунний механізм клітини, і вона стає своїм заводом, який починає виробляти віруси. Тому, коли в інструкції до препарату написано, що противірусний препарат має пряму дію і вражає, і враховується аденовірус, грип Б, С, ковід. Це типовий маркетинговий ход.
Щодо медичних препаратів, то, наприклад, для лікування нежитю можна обійтись простими.
Не обов'язково купувати дороговартісні флакони. Натрій хлорид – це звичайний фізрозчин. Шприц, набираємо фізрозчин і зволожуємо часто. Кожні три-чотири години зволожуємо носик. Для маленьких дітей різні відсмоктувачі, аспіратори, судиннозвужувальні краплі не працюють. Дуже добре дивитися треба, щоб не отруїти дитину. Це тільки на короткий час відтворити дихання, дихання носиком.
У разі наявності температури збиваємо з огляду на самопочуття дитини, дотримуючись дозування та чергування препаратів.
Парацетамол в різних варіаціях і ібупрофен. Причому до цифр гіпертермії ми не прив'язуємося. Може бути тридцять вісім і шість, але почуття задовільне, жарознижувальні препарати не потрібні. А може бути тридцять сім і три, і людина думає, ну все, остання хвилина мого життя. Будь ласка, парацетамол і ібупрофен.
Забуваємо про дідівські методи обтирання тіла дитини оцтом та спиртом.
Може проходити через шкіру і можна отруїти дитину на раз-два. Тому обтирати ручки, ножки руками, натерти і одягти рукавички і шкарпетки.
Звісно, краще профілактувати, ніж лікувати. Носити маску також треба правильно.
Маска на дві-три години змінюємо, але маску носить хвора людина. І обов'язково щеплення. Щорічне щеплення від грипу. А зараз у нас є вже в аптеках джі сі Flu, виробництво Корея, чи Ваксігрип, Франція. Також можна щепитися пневмококовим від пневмококу, є вакцина двох різновидів. І від хіб-інфекції ми зараз в поліклініці це робимо всім дітям безкоштовно.
Чи не найбільше запитань у батьків виникає, за яких умов дитину можна вести в організований колектив?
Дитина повинна бути з нормальною температурою, добре почувати себе, кашля немає, нежить не рясний. Якщо тільки злегка закладений носик, дитина може йти в садочок. Коли там один-два рази кашлянула поверхні і тільки носиком дихає, активно грається, температура нормальна і є довідка від педіатра. Дитина може йти в садочок.
Пам'ятайте, кожен дитячий організм індивідуальний, як і протікання захворювання, тому найкраща порада – дотримуватись рекомендацій лікаря. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.